Привіт! Сьогодні я продемонструю вам, казав про сверла. Оце така коробочка, це розпакував. Вона, верні, вже була надірвана, я провів, але я її не відкривав. Уже ну, десь 1,5-2 роки вона пролежала в мене в підвалі. Не було ніяк часу добратися до цієї коробочки та відкрити, подивитися, що там за сверла, що там за оборудовання для... Це скажу вам, якщо не помиляюсь, це для таких шариків робити з дерева. Тож подивимося. Я думав, що колись буду займатися деревообробкою, але щось воно там і полки робив, і шкатулочки робив. Оце дивіться, оце такі, бачите. Ось шкатулочка така я був робив. Думав продавати. Вон такі, бачите, ще ось я поробив такі з дерева. Фішки, ящички такі поробив. Оце ось. Теж, ну така собі штуковина, їх обжигав. Це не доробив. Треба було ще зачистити, щоб вона була така ось. Отакого кольору, бачите, щоб була чорно-сіра. Ну це вже так оставив я для інструментів. Ось така ось, бачите, дивіться. Для маленьких деталей теж і робив. І теж думав, щось буду робити, так я його закинув. І думаю, не було часу. Але слухайте, час є. Я зараз відкрию і побачимо, що там за штуковини. Розпакуємо. Коробочка така прикольна, вона така вже тяжелова така. Ну, нормально. Зараз, дивіться, вона так ще висовується ось. Єсть. Зараз побачимо, що це за штука. Упаковочка, кстати, вона аж вакуумно за це закрита. Ну. Опа, є один щось. Це друге, третє. Та що таке, вилазьте зараз. Так, дивіться, ось у наборі, бачите? Оце в наборі, я так розумію, це під ці сверла. Зараз достану одне. Тут ще якісь штучки. Так, ось що, дивіться. Діаметр десяточка. Нічого собі ще й по цьому бачу, вона змащена. Ну, вона, мабуть, і воздух сюди не потрапляв. Це десяточка є. А це така штуковина. І ось такий шпіндель. Ви бачили, я перший раз таке бачу. Нічого собі, це під дрель. Ага. Ось, ви бачите, можна розібрати. Така штука, це виходить, що зажимається з обох сторон. Це я сюди вставляю, мабуть, сверлом. Воно в мазуті змащене з маслом. Так, тож я беру, давайте попробуємо зібрати.
Давайте оцю ось, але дивіться, тут сверла, я не знаю, що за сверло і до якого вона повинна підходити. Воно все було так в комплекті розбросано. Зараз я розберусь трохи і ми щось спробуємо зробити. Так, дивіться, сверла, вони, я бачу, вони направляючі, і вони всі одного діаметру. Тобто нема тут такого, що... Я думав, воно в 8-10, бачите, тут різні, а тут тільки різні насадки. Тут дивіться, всі сверла, ось, якщо я не помиляюсь, вони однакові. Бачите, всі однакові. Ну, не бачу, матеріал такий не дуже. Блін, я так розумію, що вони ненадовго їх хватить. Дивіться, тут в наборі йде 12 діаметр. Це так, я розумію, шарик 12 буде. Ось йде 9. Це буде 9. І ось йде 10 і 8. 8, 10. Зараз не видно. Ось 8, 10. Так, друзі, я попитаюся це все ставити і поможе попробуємо якось просверлити, якийсь міні-станочок зробити. Поки нажму паузу, підготуюсь. Так, друзі, дивіться, якщо в мене вистачить часу, то я може зараз зроблю. Колись я це робив, вже бачите, така міні-сверлильна фішка. Це для дрелі. Я може зараз запущу оцю штуковину вниз. І оце ми повинні приєднати. Попробую швидко зібрати цю штуку, якщо вийде. Дивіться, з цим я розібрався, я зажав. Бачите, отака от штуковина виходить. Такий шпіндель вже готовий. Тут все дуже просто, бачите? Я думаю, що це за... Тут є паз, а цей паз, оказується, є і на самої цій кромки, що буде різати. Бачите, вон паз. Оце повинно отак ось воно. Зараз я вам продемонструю. Бачите, оцей паз повинен встати в цей паз. Все. Оце він так встав. І я це все беру і вставляю сюди. І оцим все це зажимаю в цей шпіндель. Не знаю, правильно, неправильно зажав, чи може трохи, мабуть, це треба трохи нижче опустити, щоб воно тут не ходило. Так і зроблю, але поки займуся цією станиною. Так, знайшов отакі ось болтики, але три штуки, такі один покороче. Ну те, що є, то є, бо немає другого. Попробую зараз зібрати. Да, зібрався закручувати, але дивіться, вони, бачите, наскільки отвори я тоді був зробив, я пам'ятаю, що я їх закручував. Без цього прибору, ой, без цього наборчику я не зможу. Взяв і крутимо, зараз будемо тріщоточки, будемо прокручувати цю штуковину. А, і не те взяв, підождіть. Так, дивіться. Ось, бачите, я її прикрутив, цю станину. Ну, вона, звісно, не красива, це я був так придумав. Зараз я дожму, я навхрест, я не буду. Бо я не по пам'яті, вроді би я так робив. Зараз побачимо, що воно буде.
Зараз я тут закручу, бачите, я два тако закрутив, бо часу в мене не вистачає, я не хочу довго крутити з ним довбатись. Якщо піде, то потім зажму. Так, ось так, бачите, виглядає це. Зараз я тільки зажму. Ось, бачите, це я по центру виставив. А, сюди дрель вставляється, да, я так робив. І вона якраз буде, бачите, по центру, щоб вона сверло туди входило. Це колись я робив, так я і закинув, бо не пішло, думаю, нафіг воно надо. І все, зараз відновимо. Так, друзі, є, дивіться. Я зажав. У мене тут є, бачите, цей болт. Я його зажав, щоб вона не ходила. Все, та й дай Бог пам'яті, тут должна якась бути втулка. Де ця втулка? Зараз подивимося, по-моєму, дрель без неї не стане. Оце зараз буде проблема, мабуть. Так, друзі, ні, це не втулочка, там ніякої втулочки немає. Все, дивіться, я поставив. Бачите, зараз я беру ключ, підтягую, зажимаю дрельку. Обично це така, вона звичайна дрель. Зараз я повбираю інструмент. І болтики гаєчками піджимали. Зараз отут зараз затягнемо. І все. Так, тут у мене шестигранник. Зараз, бачите, тут шестигранник, зараз ми його знайдемо. А де вони в мене? Вони в мене десь тут. Ось все, бачите. Це теж, бачите, по дереву. Я оце такі у мене насадочки думав, буду вирізати, але робота є робота, праця. Хочеться своїм чимось, але не виходить. Треба ще щось зробити, то немає такого. Так, це не вона. Це не воно. Оце ось, мабуть, або ця, або оця. Так, зараз, друзі, зараз закрутимо, зажмемо. Є. Тепер дивіться, отакий, бачите, у нас кустарний спосіб. Це я робив тільки, як в мене підвальчик був, у мене підвал ще було так половина. Це був робив, коли в мене був дуже маленький. Хотілося щось придумати, але так все почав придумати, придумати, так воно робота не давала мені часу на це все. Так, ну що, попробуємо зараз, я попробуємо быстренько, зараз щось придумати. Так, зараз тільки треба наладити цю штуку, мабуть, я зараз подивлюся, не знаю, чи я правильно встановив, чи неправильно. Бо бачите, тут паз вон в пазу, щоб воно не повиривало, може треба трохи відпустити, зараз подумаю. І попробуємо її закріпити отак от, сюди. Подивимось, що воно буде. Так, все, дивіться.
Я закрутив і бачите, я вирівняв шпіндель цей, патрон вирівняв, щоб воно було на ровні було. Опустив його вниз і зажав на оці ось шестигранники. Оцим шестигранником. Так, друзі, а тепер я шпіндель викручую і це все вставляю туди. Так, зажимаю я цим ключем, ну, обичний для дрелі. Отак ось кручу, зажимаю. Так, друзі, ну дивіться, є штуковина у нас. Це вона, виходить, буде отак от раз. Але, бачите, але не вистачає ходу. Треба брати і опускати на розмір. У мене тут є, регулюється вона, ця штуковина. Зараз я подумаю, як це її опускати. Десь тут є така, ви послаблюєте і воно спускається. А що саме? Ага, це, мабуть, оце. Ви бачите. Зараз цю ручку ось сюди я відкручую, і воно йде вниз. Так, друзі, дивіться, зірвалася різьба. Бачите, я тут відкрутив ручку, бачите, і все, воно, оця вся штуковина, вона впала вниз. Ну, здвинулась. Це керування висотою вверх-вниз. Зараз знайду такий болтик. Уже, звісно, такої не знайду шестигранника, мабуть, бачите. Якщо знайду, то я покажу, ми щось просверлим, побачимо. Якщо ні, тоді прийдеться десь такий шукати. Або в епіцентр йти, або ще щось робити. Так, дивіться, знайшов я заміну, гаєчка цю оставляємо. Знайшов звичайний болт. Зараз я його прикручую. А що тут? Мабуть, м'який матеріал. Це я брав колись в цю штуковину, думав станочок собі. Брав собі цей в епіцентр з 50% скидка була. Так що по дешевці я його колись взяв. Майже не використовував, пару раз там просверлив і все. Це для точності, бо я думав просверлити спочатку взяти руки дрель, але я боюсь, що я зламаю сверло. Коротше, гайка теж вийшла із ладу. Різьбі хана, я беру зараз другу новеньку гаєчку. Бачите, що значить пішло все. Так, все, друзі, я виставляю. Я виставляю зараз висоту, піднімаю. Тільки я положу, звісно, камеру, бо мені невдобно буде. Виставляю висоту, щоб можна було просверлювати. І закріпляю. Так, дивіться, я закріпив. І все це буде ось отак має хтось виглядати. І все. Бо якщо б я сверлив би, отак взяти дрель в руку, да, можна було, але я боюсь, що я зараз зламаю. І все, на цьому все закінчиться. Бо воно, мені кажеться, я не знаю, якісний цей матеріал, не якісний, це якась жонта, бронза чи щось. Я сподіваюся, що якісний. Я колись і читав отзиви, ну бачите, воно там закріплено з пазик, але все одно, мені кажеться, стрімновастенька фішка, що воно вийде швидко із ладу. Ну, таке воно хліпке. Оця ось штука, сама оця бронзова, мені кажеться, нормально, а оця ось, не, мені кажеться, не дуже. Так, друзі, ладно, зараз попробуємо. Да, це, звісно, латка така бистра. Зараз оце таку штуковину я візьму. Якось я її закріплю.
Не знаю як, але закріплю. Воно вже буде, воно просверле і буде вже отвір буде, і я приварочний до струни, у мене буде шарик. І я один попробую зробити. Бо мені треба вже теж на роботу вже, але все одно мені дуже цікаво, ви знаєте, коли ти вільна людина і свободна, ти займаєшся своїм ділом, то це взагалі дуже прекрасно. Так, друзі, ладно, погнали. У мене є такі, бачите, теж струбцини понабирав. Оце ж струбцини для цього штуки. Я зараз зажму і спокійно собі просверлю. Так, оце я зажав. І зараз ми просверлимо. От вам такий буде міні-станочок. Це воно працює. Ой, воно щось кривеньке. Ну, я думаю, воно болтається. Зараз ми попробуємо. Так, друзі, я не буду на відео показувати, як я буду сверлити. Ну, все, бачите, воно вже пішло. Перший просверлюємо. Або я погано. Зараз побачимо, як воно буде. З якої глибини я не знаю. Тут можна мене, кстати, виставити глибину. Так, якась там кулька щось є. Тут в мене, бачите, ось є градуїровочка. Треба буде виставити. Це так я вам галопом по Європам показую, все швидко. Це теж. Тепер можна взяти і здвинути. Взяти, здвинути. Ну це так, я з камерою мені невдобно, я думаю, але можна так налагодити, що буде все чотенько. Все нормально, воно не гаряче. Зараз я перейду на другу сторону і побачимо, що буде. Так, дивіться, я вже настроїв, другу сторону це прижав. Ось дивіться, бачите, воно входить прямо в отвір той. Ну, тобто 5 секунд ну, нема такого довгого часу, щоб це все так довго налагодити. І зараз я буду сверлити далі. Зараз таке, бачите, отак от є і погнали. Мені невдобно, то, що я з камери, але... Ні, я, мабуть, кажу, що я дуже... Да, я дуже глибоко, мабуть, це... Ну ладно, давайте вже якесь... Ай, щось пішло не так, мені кажеться. Зараз подивимось. Ай, розколовся шарик, йолки ти палки. Неправильно, треба, бачите, треба на одних оборотах це робити. Я неправильно зробив. Тут, бачите, шарик він получився. Я зараз це все перероблю, бо так не робиться. Треба на високих оборотах, бо я думав засняти відео і показати вам. Так, давайте зараз я зроблю. Так, шановні, дивіться, відео, звісно, трохи довгувате вийшло, але для експерименту воно вийшло.
Я там сверлив, дивіться, я вже убрав. Бачите, взяв потонше. Там, бачите, треба брати, як я це теж не врахував. Тут десь 6 мм, не подумавши. Прийшлося шукати таку маленьку огризочок. Тут десь 8, по-моєму, чи 6 ми заміряємо зараз. Ось, бачите, я з цієї сторони просверлив. І з цієї, бачите, але ж то не вистачає. Сверла самого не вистачає на таку товщину. Тобто вона розрахована ще під товщину. Ця штука, вроді би, бачу, ось, бачите, ходить. Зараз шарик випаде. Зараз давайте його протовкнемо і побачимо, що це буде. Є, де він. Оце вже перша бусинка. Бачите, не досверлила скільки ось по краях. Ну, коротше, ви принцип поняли. Це дуже-дуже чудова буде штуковина. Експеримент вийшов. Трохи треба було мені дожати. Бачите, ось, воно навіть видно. Зараз я присяду. Ось, бачите, маленька кромочка осталась. Ну, це воно ще шліфанеться і все. Це така може бути. І отут, бачите, трохи. Тут не можна переборщувати, тому що воно просто зриває. Тому що дерево сосна, воно таке не сильно, воно м'якеньке, бачите? І ось отака от штуковина. Зараз я ще одну попробую зробити. Краска, бачите, тут не довів, не дійшов. Тобто, знаєте, що треба. Дивіться, я приближу ще. Ось, бачите, я не довів цю штуковину. Треба було ще довести. І якщо б тут я довів би, то оцей би, як Сатурма, юбочка би убралася. А так воно дуже чудово, бусинка дуже гарна. Мені подобається. Це дивлячись те, що треба ще знайти. Бачите, в мене тут куча цих по дереву. Це те, що я тут стол зробив, те, що я вам показував, там у мене є відео, кстати, подивіться, як я стол, бачите, придумав. З піддонів я розібрав. І вішалочку зробив. Коротше, і ще буду робити, експериментувати. Не тільки з деревом. Але в мене тут ще комп'ютери є, я вам там розказав теж відео, дуже багато відео, кстати, дуже буде інтересна тема. Бачите, хрестики поробив. Там, кстати, теж буде дуже інтересна тема, буде Linux установити, ну це вже потім. Зараз попробую ще просверлити. Мені подобається, друзі. Шикарно. Секунда діла, перевернув, перевернув. Можна до автоматизму, але я боюсь з цим сверлом, що сверло. Ну, вроді би воно нічого, вроді би воно прикольно, все нормально. Я нічого не можу сказати. Ну, шикарно просто. Щоб воно, звісно, не поламалося. Так, друзі, добре. Давайте зараз ще одну зроблю. Так, дивіться, бачите, їх дуже легко робити. Звісно, китайці молодці, бачите. Ну, ці сверла не тільки в Китаї, не думаю, що це прям китайська, може це європейська якась була розробка, не знаю, не буду казати, історію не читав, не знаю. Слухайте, друзі, дуже чудово. Бачите, там воно 4 отвори, я один запоров, тому що треба виставити оцю глибину.
Глибину чітку, щоб я мог на глибину просверлити, і вона становилася, щоб я далі не різав. Але це я вже потім, бо нема часу. Зараз візьму, быстро зачухаю. Побачимо, що воно вийде. Так, друзі, бачите, дивіться, ось такі ось кульки в мене вийшли. Опа, стоять, бояться. Ось такі ось кульки в мене вийшли. Ну, я так швидко чухнув, знаєте, це треба нормально зачухати, можна ще й лаком. А ось, бачите, сверлом перетримав і все, воно його почало зжирати. Раз і вже при це треба виставити довжину вверх-вниз і все. Так що, друзі, отака от штуковина. Є, бачите, ще ось. Це побільше в мене, який тут розмір виходить. Зараз 12. 12 розмір. Так що, друзі, отакі ось цікава така штука. Так, а ну я з вами вже буду прощатися. Отакий у мене міні-станочок. Він продається в епіцентрі, це стойка. Зараз не знаю, це продавалося вже роки 4. Там була скидка, там була скидка, я це все понабирав. Да, був у мене станочок, коротше, по квадратним сверлам, думав, буду займатися. Блін, я взяв його продав, але він зараз стоїть грошей. Ось така ось штуковина була. Але я на ньому практично не працював. І оце я його взяв і продав. Так що, друзі, тут теж бачите, скільки досок, скільки хламника. Може, щось ці доски згодяться. Це я був, оце, якщо в мене десятка, підождіть, ось о дванадцятка. Якщо дванадцятка, то може підійде вже пошире доска. Ну, будемо пробувати, це таке вже дванадцятка, побільше шарик. Ну, коротше, таке собі діло. Так, друзі, я з вами буду прощатися, бо відео вже таке здоровенне, таке длинне. Я зараз це все повибираю. У мене експеримент вийшов, я задоволений. Якщо там хтось може поставити лайк, якщо вийде, якщо ні, то ні, нічого страшного, не помрем. Так, я всім бажаю здоров'я. Тож всім пока. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всіх бережіть. До побачення.